Спочатку риють окопи та копають собі бліндажі, аби мати змогу вберегтись від ворожих обстрілів, погрітись та випити чаю, облаштовують спальне місце, щоб при нагоді подрімати, а потім через певний час переходять на іншу позицію і починають усе спочатку.
Ну, у нас переважно позиції міняються і бліндажі міняються. У нас нема, що ми постійно тут. У нас є заміна, переїжджаємо на другу і другий бліндаж будують.
На війні розслаблятись ніколи, завжди потрібно спостерігати за діями ворога і бути готовим до ворожих дій та обстрілів, тому хлопці мають що робити.
Робота знаходиться. Накручувати боєприпаси, розпечатувати пороха, ну, підготуватися до бойових. Підготуватися в машині, підготуватися так же само там біля пушки все підготувати. Обслуговування пушки йде повністю. Після кожних пострілів пушка миється, обробляється.
Основна задача — це в нас КББ. Ну, то буває і пристрілка, все то. Нищимо ворога як можемо. Тільки нам дають ціль, у нас небагато часу, ми відкриваємо вогонь, щоб вони менше могли нанести вогневе ураження по Херсону, по навколишнім селам, по цивільним об'єктам.
Один із таких днів для когось може стати і трішечки святковим, адже саме тут знаходяться герої, які заслуговують на нагороди та відзнаки за віддану службу і захист українського народу.
Сьогодні звичайний робочий день, ми на вогневих працюємо. Приїхав до нас, вручив нагороду, звичайно, приємно, підняло бойовий дух. Служу українському народу!
Нарешті нагорода знайшла героя.
Після тривалих активних бойових дій, звичайно, кожному потрібен відпочинок і сон. Щоб трішки перевести дух, страхуючи один одного, захисники мають змогу відпочити.
Буває, десь там є можливість прилягти трошки. Відповідно, якщо ціль приходить, моментально відпрацьовуємо. Коли є можливість трошки вдень кимарнути, кимаримо, спимо, бо по нічній цілі ніхто не відміняв.
Втомлюються, але не здаються і будуть йти до перемоги. Саме так налаштовані українські воїни.
Якщо там хтось даже, ну, втомився, все розуміють, що там по мирним людям стріляють, тому треба робити свою роботу. Ну, а так морально всі готові. А до перемоги, до кордонів.
Так настроєний, що, ну, щоб перемогти, щоб всі вже відійшли геть. Щоб не було цього всього.
Командиру гармати Валерію нічого не стане на заваді на шляху до перемоги, так як у нього своя ціль.
Я в армії до тих пір, поки додому не попаду. Ну і робити буду, і вихідних мені не треба.
Так живуть ті, хто стоять на захисті українського народу, мирних людей, які мешкають у прифронтових населених пунктах та досі потерпають від ворожих обстрілів. Надихаючись мріями про перемогу над російським ворогом, хлопці впевнено і непохитно йдуть до мети та крок за кроком визволяють рідні землі.